Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Що змінює поверхню Землі». Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. Отже, як завжди, починаємо з погоди. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке число? 25. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо, що ж таке рельєф? Які бувають форми поверхні? Як їх позначають на карті? Так, ми з вами знаємо, що у нас є низовини, є височини. Низовини позначаються зеленим кольором, височини у нас позначаються жовтим кольором та гори коричневим. Від різкої зміни температури граніт руйнується. Під час нагрівання він розширюється, утворюючи тріщини, а під час охолодження вони змінюються. Схожі процеси відбуваються в природі постійно. Упродовж доби температура повітря змінюється. Удень гірські породи нагріваються, а вночі охолоджуються. Коливання температури призводить до появи тріщин у гірських породах. У тріщині потрапляють роса та дощ. У холодну пору року вода в них замерзає, перетворюється на лід і вони збільшуються. Але не тільки сонце вода руйнують скелі. Вітер видуває зі скель піщинки та приносить в утворені тріщини пил, ґрунт, насіння рослин. Насіння проростає, коріння тисне на стінки і тріщини збільшуються. Під дією зовнішніх сил сонця, вітру і води скелі тріскаються та обсипаються. Таким чином зовнішні сили згладжують, вирівнюють зовнішню земну поверхню. Отже, основні зовнішні сили – це на зміна температури, дія вітру, вплив моря, вплив рухомої води, льодовиків та господарська діяльність людини. Вивітрювання – це процес руйнування і перетворення гірських порід на земній поверхні. Поверхню землі змінює також господарська діяльність людини. Люди прокладають дороги, споруджують канали, розробляють кар'єри, будують шахти, заводи, фабрики, розорюють поля та вирубують ліси. На території України багато пагорбів, курганів, що збудували скіфи, які в давні часи жили в степах. Кургани будували з вальків, грудок мокрої, заміщеної соломної глини. І бачимо курган на Дніпропетровщині, це саме як він виглядає, та будова цього кургану. Скіфські кургани – це поховальні споруди скіфських племен у формі земельного насипу.
Так, ідемо з вами далі. Отже, які ж є наслідки видобутку корисних копалин? Це в нас кар'єри, так, великі. Далі це в нас терикони і в результаті обвал ґрунту. У курганах було знайдено золоті прикраси, унікальні, от як у нас скіфська пектораль, бронзовий посуд, багато предметів, виготовлені з золота, срібла, заліза. Спорудження шахт і кар'єрів також впливає на рельєф землі, призводить до обвалу ґрунту, руйнує гори та рівнини. При підземному видобутку корисних копалин на поверхню піднімають велику кількість порожньої породи. На землі утворюються високі насипи, терикони. Багато корисних копалин видобувають в кар'єрах. Вироблені кар'єри заповнюють водою, створюючи штучні озера. У них розводять рибу, а також використовують для відпочинку. Земна поверхня змінюється також під дією землетрусів та вулканів. Розгорніть, будь ласка, свій зошит на сторінці 20. Позначте чинники, які змінять земну поверхню. Сонце – так. Рухома вода – так. Видобуток корисних копалин – так. Дія моря – так. І дія вітру теж так. Отже, всі наші з вами малюнки змінюють земну поверхню. Йдемо з вами далі. Припусти, які чинники вплинули на руйнування гірських порід, зображених на світлинах. Запишіть. Подивіться, у нас була скеля, вона стала ось така як смужечками. Що це у нас? Вивітрювання, сонячні промені та коливання температур. Пишемо вивітрювання, сонячні промені, коливання температур. Далі, друге, що в нас може? Це руйнування під дією сили течії підземних вод. Бачимо в печерах такі сталагмити, сталактити. Отже, руйнування під дією сили течії, руйнування під дією сили течії підземних вод.
І далі третє, що в нас тут? Руйнування коріння рослин. Бачимо скеля, так, і дерево проросло, і скеля руйнується. Отже, пишемо руйнування коріння рослин. Далі, третє. Наведіть три приклади впливу господарської діяльності на земну поверхню. Що ми з вами робимо, що змінюється поверхня? Ну, перше, це видобуток корисних копалин. Так, ми створюємо кар'єри, шахти і, відповідно, дістаємо звідти на корисні копалини, але рельєф змінюється. Так, отже, видобуток корисних копалин. Друге. Вплив будівництва. Коли вироблюють ліси, і на їх місці починає будівництво. По-перше, не завжди місця для будівництва не пристосовані до цих умов. Так, і третє – це землеробство. Розорюють поля, так і землеробство. Так, четверте. Подумайте, чи може тварина змінювати земну поверхню? Як саме? Так, ну, наприклад, ті ж хробаки, вони розрухлюють, так, землю. Так, тварини можуть змінювати земну поверхню. Наприклад, лисиці коли роблять тунелі, бобри роблять греблі. Пишемо так. Тварини можуть змінювати земну поверхню. Наступне. Наприклад, лисиці, наприклад, ми поставимо кому, наприклад, лисиці, кома, коли роблять тунелі, бобри роблять греблі.
Так, отже, як господарська діяльність людини змінює земну поверхню? Якої шкоди терикони кар'єри завдають довкіллю? Що для вас залишилось незрозумілим? Форма земної поверхні постійно змінюється. Ці зміни відбуваються під впливом природних сил, а також господарської діяльності людини. Курган Солоха, могила Знаменська Запорізької області, одна з найбагатших скіфських царських могил. Тут знайдено пластинчасті браслети, бронзовий шолом та золотий гребінь. Отже, я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення!